Заїхав ось такий X5 3 літра, M57 двигун, 2008 рік, без жодного підкрасу. Повний привід на зимовій резині. Повністю електропакет, пам'ять сидінь. Подивіться, в якому стані сидіння збережені. Здається, що в автомобілі навіть ніхто не їздив. 211 тисяч рідного пробігу. Датчик світла, датчик дождя, навігація, все повністю, що потрібно. Датчик світла, електроручник на автоматі, 3 літра, дуже їде суперово. Хороший автомобіль, і саме головне, що їх важко знайти без підкрасів. Цікавий такий коричневий салон, ще його називають коньячний. Подивіться на стан сидінь, ніби ніхто, кажу, ні разу не сідав, не їздив. Автомобіль в дуже класному збереженому стані. І рідний пробіг — це теж великий плюс, бо вони всі йдуть за 350 і вище пробігу. Ну, на таких пробігах, самі розумієте, починає вилазити різні нюанси. Тут якби все повністю обслужено, пробіг хороший, по кузову теж жодного підкрасу. Можемо все надати, всі докази пробігу, так само по лакофарбовому покриттю. Крутий автомобіль реально для тих, у кого є гроші. Комфортний, безпечний, високий, динамічний. І хай там ніхто не розказує, що BMW — це ламучі машини і так далі. Все залежить від стану, від пробігу, від того, як його обслуговувались. Двойна йде лінза, омивачі фар на всьому фулі, в принципі. Що треба, все основне в автомобілі є. Знаходиться на Луцькому авторинку. Ціна на старті буде 15 600. Також можливий торг. Ось такий от крутий варіант. Кого це зацікавило, звертайтесь в особисті повідомлення або за номером телефону, вказаному в профілі.